Всім привіт! З вами компанія AUTOFOCUS. К нам на продаж потрапив ось такий автомобіль. Це багатьма з вас відомий Mazda 6, автомобіль 2006 року, який оснащено бензиновим двигуном об'ємом 2 літри. Працює він в парі з механічною коробкою перемикач. Додатково власником було встановлено газове обладнання 4-го покоління. Автомобіль стоїть в нас на оригінальних титанових дисках 16 радіуса, літня гума в гарному стані. Є в нас запасне повнорозмірне колесо, є літні килимки в багажному відділенні, бачите, є вогнегасник, додатковий стоп під заднім склом, заднє скло обігрівається, є задні протитуманки, переднє світло в нас ксенонове, є також галогенове світло, є передні протитуманки. Бачите, ось такий от стан автомобіля. Салон в нас на тканинній основі, під чохлами, без сторонніх запахів та пошкоджень. Салон збережено дуже добре. Є повний склопакет, два склопідйомника для пасажирів заднього ряду, є підсвітка для пасажирів заднього ряду, дитячий замок, є дитяче кріплення Isofix, задній центральний підлокітник, три підголовника та три пасоки безпеки для пасажирів заднього ряду. Також в нас є блокування коробки перемикач, ось така система MultiLock. У водія повний склопакет, електрорегулювання дзеркал, блокування вікон, механічне регулювання переднього ряду сидінь, газове обладнання, про яке я вам вже казав, воно вписано до техпаспорту. У нас є регулювання світла по висоті, вмикання та вимикання безпеки пасажира, вмикання та вимикання ESP. Є круїз-контроль, керування аудіосистемою на кермі, аудіосистема Bose на 6 дисків, кондиціонер працюючий, все з ним добре, все в порядку. Тут ось додатковий такий бардачок, є підсвітка для пасажирів переднього ряду, механічна шестиступеневе КПП, два підстаканечки та передній центральний підлокітник. І ось блокування коробки перемикач. Пробіг у цього автомобіля 276 тисяч кілометрів. Ось, бачите, 276 тисяч кілометрів та повний бак палива. Це дуже коштує грошей, дуже дорого. Тому, хлопці та дівчатка, кому подобається цей автомобіль та бажає його собі в керування, телефонуйте, домовляйтесь про зустріч. Його можна придбати як в лізинг за готівку та за криптовалюту, подивитись, зробити тест-драйв та оформити покупку. Ви можете це зробити в офісі нашої компанії «AUTOFOCUS» за адресою місто Київ, Кільцева дорога 1, паркінг торгівельного центру «Республіка Парк». Чекаємо на вас, друзі. До зустрічі!